Трагедія сталася ось за цими опечатаними дверима. Тут знаходиться коломийський осередок правого сектора. За попередньою версією поліції, 39-річний чоловік начебто ненароком вистрілив у 21-річного побратима. Куля поцілила у голову. Від отриманої травми хлопець помер на місці.
Все сталося посеред білого дня. Марія тоді була в офісі по сусідству. Каже, все було спокійно. Бійці начебто збиралися на тактичні навчання.
Їх тут так було багато у дворі в суботу, і вони десь на оті, як їх, свої стрільбища оті їздили. Але такого, із, знаєте, щоб межу переходило, не бувало тут такого.
Ніхто не бушував, не випивав. Все було спокійно. Ніяких не було тут таких навіть близько думок, що там щось могло бути.
Офіс коломийського правого сектора нині зачинений. Після трагічних подій тут нікого. Спілкуватися з журналістами на камеру коломийські правосеки відмовляються. Поза нею розповідають, вбивство сталося ненавмисно через необачне поводження із зброєю.
Після полігону вони тут якби розбирали, назбирали автомат. І вийшла така ситуація, що не проконтролювали, звичайна халатність, не проконтролювали, що пристібнули магазин, в якому було два патрона. Той, хто загинув, його передьорнув і поставив. Оцей, що сказав, що ти не докінчив вправу, маєш зробити контрольний вистріл, і, ну, спуск, контрольний спуск, і закрити предохранитель. Встає і бере автомат в руки. А в той момент якраз дзвонить телефон, і він виходить до дверей, щоб в коридор вийти поговорити. От встає, тримає ручку, а той стоїть боком, от, і бере автомат, робить спуск, і закритий предохранитель. І в ту сторону виходить куля, а якраз біля дверей людина. Все, от так сталося.
Правосек двічі натиснув на курок. Друга куля начебто поцілила в підлогу.
А друга куля, це він вже в стані ефекту, він вже сів на диван, не зрозумів, що сталося, людина впала, вже в нього ефект. Він відстібнув магазин і розрядити автомат, це вже по привичці, і пустив її вже в землю останню другу кулю.
39-річний чоловік самотужки викликав поліцію. Правосека затримали. З місця події правоохоронці вилучили зброю та дві кулі. Балістична експертиза має встановити, яка з них вилетіла першою. Це, пояснюють правоохоронці, допоможе зрозуміти, умисно чи випадково стався злочин.
Він є власником зброї офіційно. От, марки Ford, це зброя марки Ford. Це є патрони калібру 7,62. Ну, він пояснює, що це його патрони, ці два патрони, які він, значить, тримав для себе, тому що це рахується як мисливський карабін.
Куля забрала життя 21-річного Василя Ланового. Хлопець пройшов весь Майдан та начебто готувався до АТО.
Він був великим патріотом. В деякій мірі можна було брати приклад від нього. Ну, я знаю, що він недавно приїхав з Криму, що вони їздили в Крим.
Чомусь туди. І само собою, що я так думаю і чув, що його готували в АТО.
За іронією долі, кращим другом Василя був його 39-річний побратим, його ж убивця. Чоловік мав прізвисько Святий.
Він був в аеропорту, був контужений. Ну, по псевду це Святий.
Затриманого правосека поки посадили під домашній арешт. Якщо слідство встановить, що вбивство було умисним, Святому загрожуватиме до 10 років позбавлення волі.